Добрий день, малята! Сьогодні я біля наших дверей у садочку помітила ось цей кошик. А ще тут є лист. Давайте я зачитаю. Любі діти, ви, мабуть, здогадалися, хто я. Хто це, діти? Осінь. Так, я осінь, господиня. Е, дарую вам плоди мого щедрого урожаю. У кошику багато плодів, а які саме ви повинні відгадати загадки, щоб дізнатися, що я вам надіслала у подарунок. Ці загадки непрості, потрібно уважно слухати. Як ви гадаєте, що нам діти осінь принесла у кошику? Подарунок. Діти, а як ми називаємо всі оці плоди одним словом? Овочі. А де їх вирощують? На городі. А зараз я буду загадувати загадки, а ви відгадувати. На городі в холодку сидить м'яч на ланцюжку. Утекти б на моріжок, не пускає ланцюжок. Це гарбуз. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Буряк. Я не м'ясо і не хліб, не капуста і не біб. Та смакую я усім. Мене печуть, мене варять, мене їдять, мене хвалять. Це картопля. Хто неначе апельсин, вітаміни має він, та не з дерева звисає, а на грядці виростає. Морква. На зеленому кущі червоненькі ліхтарці. В ліхтарях тих насінинки, а між ними здоровинки. Хто із них сік випиває, той здоров'я добре має. Помідор. Що у нашому городі виростає щодоби, як у лісі гриби? Огірки. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Редиска. Він овальну форму має, на городі виростає. Люди його консервують і рагу смачне готують. Це фіалковий пан, тонкошкурий баклажан.
Сидить пані у жупані, хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Часник. Вузлувата і листата, а доспіє головата. На нозі одній стоїть, сто сорочок на ній. Це капуста. Я солодкий, різні форми маю. Є худий, а є товстий. Кожний його знає. Це солодкий перець. Не вогонь, а обпікає, не борець, а силу має. І якщо зацепиш ти, може добре допекти. Гіркий перець. Не гарбуз це і не диня. Має він гладеньку спину. Під листочок на бочок ліг зелений кабачок. Народився в день погожий, на берет великий схожий. Патисон. Королева польова, і солодка, і смачна. Це кукурудза. Наче клумба у хустині, тут розквітла капустина. Як стушкуєш, то смачна. Капустина ця цвітна. Це цвітна капуста. Кругла, а не місяць, біла, а не борошно, з хвостиком, а не миша. Це редька. Ця широколиста пані на землі і на паркані. У стручки, як у торби, заховала всі скарби. Це квасоля. Як у цирку акробати лізуть вгору по канату, так і він без рук, без ніг. Всі тички обвити зміг. Це горох. Моє тіло під землею, кучерики понад нею. Любить мене кожна юшка. Називаюсь я Петрушка. Він зелений, як петрушка, у салат кладуть і юшку, а старий піде у бочку, у розсіл для огірочків. Це кріп. Корінець пекучий дуже, там усім потрібен він. Ти здогадуєшся, друже, ця рослина зветься хрін. Лиш весна землі торкає, враз на грядці проростає, так і проситься у горщик, щоб зелений вийшов борщик. Це щавель.
Ці хрусткі листки зелені, вітамінів в них багато, смачні, ніжні та розкішні, а на грядці дуже пишні. Салат. Він схожий на квасолю. Поживний і смачний, красується на полі. Вгадайте, хто такий? Це біб. Маленьке зелене деревце в мініатюрі на тарільці. Справжня дивина, вітамінами багате і для діток корисна їжа ця. Це броколі. Листячко ніжне, зелене живе, вітамінів багато в собі він несе. У салаті, в пиріжку, з ним здоров'я у мішку. Це шпінат. Не горох, не квасоля, але з роду бобів. З неї молоко і сир і сто див. Маленька, кругленька, жовтенька така, вегетаріанцям вона, як ріка. Це соя. Ой, ви молодці! Ось ми і дізналися, які гостинці нам принесла в корзині осінь. Ви добре попрацювали. Осінь задоволена вашими відповідями. Дуже. Молодці. До побачення.